Назва цього проекту "Таємниці живого бобра, його минуле, сьогоднішнє та майбутнє". Виконавець цього проекту Дудчик Олександр, учень 6 Б класу Бродівської гімназії імені Івана Труша. Мій науковий керівник Шушкевич Надія Дмитрівна, спеціаліст відділу еколого-освітньої роботи Національного природничого парку Північне Поділля. Мій науковий консультант Яремчук Андрій Павлович, директор державного підприємства «Мисливське господарство «Стиль». Мета науково-дослідницької роботи – вивчення історії поселення бобрів на Бродівщині, ознайомитися з біоморфічною характеристикою тварин, виявлення місця проживання бобра, аналіз динаміки чисельності бобрів, виявлення проблем співіснування людини та тварин, проведення просвітницької роботи щодо природоохоронної діяльності мешканців нашого міста. Прес господарської діяльності людини і полювання відображаються на життєдіяльності тварин, кількості даних птахів і звірів. Частина видів порівняно легко адаптується до нових умов життя, зберігаючи високу і стабільну чисельність. Інші тварини більш чутливі до вторгнення людини в їхню життєву діяльність. В результаті цього ресурси тварин підтримуються на нестійкому рівні, який інколи досягає критичних показників. В поганому становищі знаходяться звірі та птахи, які тривалий час були об'єктами необмеженого полювання. Тільки в 19 столітті вимерло 70 звірів і птахів, 40 із них зникло за останні 50 років. Ще 60 видів тварин близькі до вимирання. Одним із них півстоліття був бобер річковий, корінний житель панд Північної Азії та Північної Америки. В 19 столітті бобри ледь не зникли через моду їхнє розкішне хутро. Врятувало їх тільки те, що мода, як і будь-яка мода, швидко пройшла, а крім того було прийнято ряд законів про охорону цих тварин. Зараз тварина перебуває під охороною Бернської конвенції, яка ратифікована її Україною. Природоохоронні заходи по всьому континенту дали відчутний результат: популяції бобрів почали збільшуватись і заселяти колишній ареал. Ріст чисельності та розширення ареалу бобра дали вченим можливість виявити цей вид. Після цього бобри так швидко почали плодитися, що в деяких районах завдавали сильної шкоди, затопляючи дороги і поля. В таких випадках тварин доводилося ловити і переселяти у віддалені місця, де вони зможуть, нікому не заважаючи, будувати свої греблі. Бобер – цінний об'єкт досліджень. Спостереження за життям бобрів дає можливість більше дізнатися про цих цікавих тварин, навчитись з повагою відноситися до представників фауни, оберігати середовище їх життя. Біологія бобра належить до родини боброві ряду гризуни. Нині бобри поширені в трьох частинах світу і населяють усі країни, розташовані між 33 і 68 градусів північної широти, але колись ареал його поширення, ймовірно, був значно ширший. Релігією індійських магів заборонено їх вбивати, отже, ймовірно, що вони жили також в Індії. У дорослих самців довжина тулуба досягає 75 і 95 см, а довжина хвоста 30 см, висота у загривку також 30 см, маса тіла до 30 кг. Незграбний і товстий тулуб його значно товщий ззаду, спина зігнута, шия коротка й товста. Голова ззаду широка, звужується до морди. Кінцівки короткі, дуже сильні, задні трохи довші за передні. На кінцівках по 5 пальців, причому на задніх вони аж до кігтів, з'єднані між собою широкою плавальною перетинкою. Хвіст біля тулуба круглий, далі приплюснутий, досягає до 20 см у ширину, заокруглений на кінці. Хвіст бобра вкритий твердими лусками, служить йому під час плавання і веслом, і кермом. Підточуючи дерева, бобер користується ним як опорою, а при появі хижака б'є хвостом по воді, попереджуючи родичів про небезпеку. Довгасто-круглий, майже абсолютно прикриті шерстю вуха, маленькі і короткі, з волоссям. Усередині зовні можуть так притискатися до голови, що майже повністю закривають слуховий прохід. Ніздрі та очі також можуть закриватися. Рот маленький, верхня губа широка, шерсть складається з надзвичайно густої, пухнастої, шовковистої, довгої, товстої, пружного і блискучого волосся, яке на голові і нижній частині спини коротке, а на решті частин тіла понад 5 см. Кіготь другого пальця здатен задніх кінцівок роздвоєний. Ним бобер розсічує хутро. Завдяки переднім кінцівкам бобер легко підтримує та обгризає гілки, копає нори й канави. Зубів у бобра налічується 20. Зуби бобрів не мають коренів і ростуть протягом більшості частин життя. Гілки в декілька сантиметрів завдовжки бобер перегризає миттєво. Дерева валить, обгризаючи стовбур з усіх боків, особливо з того боку, що звернений до річки, поки воно не нахилиться в цьому напрямку і не впаде у воду. Трапляється, що бобри зрізають стовбури завтовшки більше за діаметр людського тулуба. Сальні залози забезпечують блиск та водонепроникність хутра бобра. Ведуть нічний спосіб життя, тому зір у них розвинений слабо. Зазвичай бобри утворюють міцні сім'ї. Тривалість життя бобрів звичайно 10-12 років, хоча в неволі вони доживають і до 20-30 років. Кожна боброва сім'я має свою територію, на якій проживає тривалий час. Чотириногий лісоруб. Ось на відео зображено бобер, який побачили працівники північного парку Поділля.
О. І каже, хто то Федун приїхав мене лякати. Я такого Федун того ще не видів, бляха. Ти мені вибач, розумієш, він що, глухонімий?
Ще такого не бачили, так?
Га. Ти сам кай виджу, грубо. Що? А ну, ти дивися, <laughs> Федун їдрить, то... Ну і що ти скажеш?
Іванович, при чому тут я?
А, і що ти скажеш, розумієш? Звірюка, кажуть, що бобер боїться, розумієш. А.
Але ж бо я добрий. Мене навіть бобри не бояться.
Ну, де ти таке видів, розумієш? Ну, ще раз я підійду до нього. Ей, Кузя. Кузька, ти. Глянув, пішли.
Чотириногі лісоруб. На особливу увагу заслуговують будівничі здібності бобрів. Якщо водойма досить глибока і має круті береги, бобер риє велику нору, до якої робить підводний вхід. В інших місцях, наприклад на болоті, бобрам доводиться будувати хатки – великі конічні будівлі із хмизу та гілок, скріплених мулом чи глиною. Але найдивовижнішими будівлями бобрів є, звичайно ж, греблі. Вони зводять їх на невеликих річках та струмках, де є небезпека падіння рівня води нижче входів у боброві нори. Греблі будуються із дерев, хмизу та гілок і скріплюються, як і хатки, глиною та мулом. У більшості частини тварин обов'язок архітектора виконує самка, самець же є скоріше робітником і доставляє матеріал. Обидва працюють протягом всього року, проте не завжди однаково. Влітку і на початку осені вони більше граються, ніж займаються своєю спорудою. Але перед настанням холодів вони безупинно працюють цілу ніч. Хатка може досягати 1,5 метра висоти і 3 метри у діаметрі. Будинок, де зимують бобри, особливо в сильні морози, відразу помітний, так як з нього йде пара. Навіть коли на вулиці мінус 30, в хаті бобра температура плюсова. Інженерні здібності тваринного явища всяких похвал, адже все продумано до дрібниць. Зимівля бобрів. Зимівля бобрів – це складний період, як і для всіх тварин, які зимують бобри. Загадкою є невідомо, що більшу частину часу тварин проводять в своїх оселях. Але сказати, що бобри впадають у сплячку, не можна. Так, вони менш активні, ніж в теплу пору. Але бобри сплять взимку не більше, ніж влітку. Вхід в їхню хатинку розташований під водою, залишається відкритим для того, щоб в будь-який момент можна було виплисти і відправитися на пошук їжі, а також щоб була можливість підремонтувати греблю, коли це буде потрібно. Для того, щоб було тепліше, сім'я бобрів збирається разом, вони туляться один до одного і дрімають. Їдять бобри взимку те ж саме, що й влітку, тобто гілки дерев. Вони вважають за краще заздалегідь робити запаси, але якщо їх не вистачає, тоді то в хід йдуть кореневища водних рослин.
Потрібні всім, окрім людини, у бобра, що живе на волі, мало ворогів. Завдяки своїй обережності він часто благополучно уникає переслідувань навіть спритного мисливця. Користь, яку приносить бобер, майже залагоджує шкоду, яку вони завдають. Він живе переважно в населених місцевостях і охочіше зрізає тонкі стовбури тих видів дерев, які швидко виростають знову. Людина отримує цінне хутро, а також боброву струмину, яка широко застосовується в парфумерії для закріплення запаху дорогих парфумів. Із шкір дорослого бобра збирають до 350-400 грам чистого пуху, який йде на виготовлення капелюхів та в'язаних виробів. М'ясо бобра здавна вважалося делікатесом. Особливо смачною стравою є хвіст тварини, який назвали бобровою лопаткою. Боброві водойми сприяють зміні видового складу фауни навколо бобрового поселення. Гниття органічних рештків сприяє розвитку фітопланктону, зоопланктону, який є кормом для риб. У водоймах розмножується багато видів комах, а це сприяє поселенню птахів. Тут знаходять собі їжу видри, норки, ласки, для яких їжею є жаби та гризуни. На соковиту зелень вологих лугів проходять копитні звірі, лосі, косулі, кабани. Багато тварин біля поселень бобрів знаходяться не тільки корм, а й готове житло. В старих норах та хатках поселяються видри, водяні полівки, інколи навіть лисиці, борсуки, зайці. Давно покинуті хатки перетворюються в природні інкубатори для виведення жуків. Змії та жуки також зимують в таких будиночках. Бобри полегшують існування деяким видам тваринам за період, коли водойма замерзає. Користуючись проломом на льоду, на поверхню виходять видри норки. Через пролом вода насичується киснем, тому немає замору риби. Поласувати кормами, які бобри заготовляють на зиму, приходять лосі, олені. Життєдіяльність бобрів інколи має негативні наслідки. Вони можуть знищувати молоді посадки дуба, сосни, затоплювати великі території лісу. Людина регулює чисельність цих тварин, відновлюючи та виселяючи їх на інших територіях. Кілька років тому у заповіднику Розточчя на Львівщині не могли зрозуміти, що відбувається з місцевою природою. Тут втричі зменшилася кількість жаб, зникли щуки та червоні карасі.
Висохли букові і дубові ліси. Перестала достигати журавлина і налітати зграї тетеруків. Причиною цих змін стало осушення у 50-х роках місцеве болото. Ситуацію врятували місцеві бобри, які почали будувати додаткову греблю і сприяли розливу води. Проблеми нашої місцевості пов'язані із створенням оптимальних умов для життя бобрів, оптимізація стосунків господарської діяльності людини із життєдіяльністю бобрів, регуляція чисельності бобрів, затоплення лісових угідь. В серпні 1981 року з угідь Ушомир Житомирської області бобри у кількості 10 особин завезені у державне мисливське господарство «Стир» і випущені на річку Мідянка. З 1983 по 1992 рік бобри пережили два сезони, які характеризувалися малою кількістю опадів, що вплинуло на стан популяції. У 1983 році під час посухи бобри залишили місце випуску і створили нове поселення нижче по течії річки Мідянка. Період з 1992 по 2000 рік почали поступово розселятися по річках, які є протоками річки Стир, річки Бовдурка, річка Христинівка та інші. Станом на 2003 рік у угіддях Львівської області було зареєстровано близько 300 бобрів. Найбільша популяція відома на річці Стир, Бродівський, Радехівський, Буський райони. В угіддях Стир, яка нараховує понад 70 особин, щороку кількість особин збільшується. Останні роки через епідеміологічну ситуацію обчислення особин не проводилося. Поселення бобрів складалося в основному із слабких двох-трьох та особин та середніх 4-5 сімей. Рідше зустрічалися сильні сім'ї 5-7 особин. Враховуючи, що майже всі придатні для проживання бобрів угіддя освоєні цими тваринами та зафіксовано ряд поселень за межами господарства. За межами господарства можна вважати, що ця чисельність бобрів у господарстві є оптимальною. В майбутньому для покращення умов проживання бобрів у угіддях господарства необхідно проводити заходи по покращенню кормової бази навколо поселень бобрів та проводити регулювання їхньої чисельності. Наша екологічна просвітницька та природоохоронна робота – це ознайомлення із законом України про тваринний світ, зустріч з директором мисливського господарства «Стир» Андрієм Павловичем Яремчуком, залучення учнів до насадження дерев та чагарників, і також просвітницька робота для ознайомлення учнів з проблемами представників тваринного світу нашої місцевості. Шляхи вирішення проблем: просвітницька діяльність, оптимальне проведення меліоративних робіт з населенням найменшої шкоди, нанесенням найменшої шкоди бобровим поселенням, обмеження випасу великої рогатої худоби на території проживання бобрів, провести об'єктивний аналіз життєдіяльності бобрів та їхній вплив на стан лісогосподарської людини. А це герб міста Броди, також емблема хокейної команди Бродівські бобри. Дякую за увагу.